В'їзд Господній у Єрусалим. Дорогі мої, перш ніж почати нашу розмову про цей євангельський епізод, слід згадати притчу про багача і Лазаря. Притча ця, як ми пам'ятаємо, кінчається діалогом багача і Авраама. «Благаю тебе, отче, каже прабатькові багач, який страждає у пеклі, пошли його в дім батька мого. Маю бо 5 братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце муки. Авраам сказав йому: у них є Мойсей і пророки, нехай слухають їх. Він же сказав: ні, отче Аврааме, коли хто з мертвих прийде до них, покаються. Тоді Авраам сказав йому: якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять. Гірка правда, що вміститься у словах прабатька Авраама, цілком підтверджується нині. Вже не в притчі, а насправді, при свідках, повстає з мертвих за велінням Боголюдини інший Лазар. Що може бути дивніше за воскресіння мерця, який до того ж пробув вже 4 дні у гробі? Проте, яке враження чинить це диво на юдеїв? Неоднакове. Одні, простий народ, радіють диву і прославляють Ісуса, інші ж, духовенство, старійшини, вирішують убити Ісуса і Лазаря. Як казали у радянські часи, через 19 віків після подій євангельської історії немає людини, немає проблеми. Диво, як ми бачимо, саме по собі не було здатне переконати людей у тому, що Ісус Тесля з Назарету – це довгоочікуваний Месія Христос. Будь-яке диво, що здійснювалося Сином Божим протягом 3,5 попередніх років, породжувало суперечки і розділення в народі. Хтось отримував підтвердження в тому, що вже підказувало йому власне серце, а хтось став лише більш жорсткішим у своїй невірі. Саме тому Спаситель і не хотів творити чудес на показ, виключно як якийсь фокус. Рід лукавий і перелюбний знамення шукає, казав він людям, та знамення не дасться йому, крім знамення Йона пророки. Матея 12:39.
Майже всі чудеса Спасителя – це зцілення чи воскресіння. Христос користувався в лапках своєю силою для того, щоб допомогти людям, яких Він любив, знайомим, як теща апостола Петра, або незнайомим, як наїнська вдова і її син. Але в той же час його метою було зміцнити у вірі тих, хто вже увірував або був готовий увірувати в нього як Месію. Так само було і з Лазарем. Проте його воскресіння, можливо, завдяки близькості Витанії до Єрусалиму, сколихнуло величезні маси народу, які зібралися у столицю на свято. Вже далеко не лише ті юдеї, які плакали разом з Марією і Мартою, але абсолютно чужі люди, почувши від них про диво, з радісними криками зустрічають Ісуса, який в'їжджає в Єрусалим. Але натовп мінливий, і ті, хто зараз, самі, мабуть, не дуже розуміючи чому, кричать «Осанна», через кілька днів, піддавшись стадному інстинкту, будуть так же старанно і щиро кричати «Розіпни, розіпни його». Ісус урочисто в'їжджає в Єрусалим. Можна подумати, що Він ходить як цар, як переможець. Але ми прекрасно знаємо, що це його хід на страждання. Такий шлях, визначений Синові Божому волею Отця і його власною божественною волею. Такий же шлях церкви і шлях кожного християнина. Господь не обіцяв нам тут на землі слави, почестей, багатства, не обіцяв він навіть і спокою, і комфорту. Проте цілком ясно промовляє Господь Євангелії: якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій та йде за мною. Матея 16:24. Сам він так і вчинив. Тому не гоже нам вимагати визнання і любові до себе з боку зовнішніх. Ми не краще і не вище за нашого вчителя, який замість радости, яка йому належала, витерпів хрест. Євреїв 12:2. Царство його не від світу цього, так і його церква, доки вона залишається церквою, не може і не повинна вбудовуватися, вписуватися у світ цей. Вона і ширша, і вища за нього. Це стосується і кожного християнина окремо. Бути в світі, але не від світу.
Вхід Господній у Єрусалим – це подія, описана усіма євангелистами. У неї є ще одна назва – Вербна неділя, бо цього дня у храмах прийнято звершувати освячення верби. Євангелисти пишуть про те, що люди, які вітали Ісуса Христа на шляху в Єрусалим, тримали в руках пальмове віття, символ радости і урочистости. В Україні першою рослиною, що розквітає при настанні весни, є верба, тому виникла традиція використовувати вербу. Для чого Господь йде у Єрусалим? І чому саме цей вхід в Єрусалим був такого величезного значення? Адже Ісус Христос приходив у Єрусалим і до цього. Є кілька моментів, які допомагають зрозуміти усю важливість цієї події із земного життя Спасителя. Спочатку трохи євангельської історії. За 5 днів до юдейської Пасхи для ізраїльського народу свято Пасхи було святом позбавлення від єгипетського рабства. Господь підійшов до селища Витанія, а Витанія була передмістям Єрусалиму, і доручив двом учням привести йому молодого осляти, на якого ніхто ніколи не сідав. Учні виконують прохання, і Христос, сівши верхи, став спускатися з гори до Єрусалиму під вітальні вигуки учнів і народу. З усіх боків лунали вигуки: «Осанна синові Давиду, благословен, хто йде в ім'я Господнє, осанна у вишніх». Остання фраза вигуку була цитатою з Псалму 117. «О Господи, спаси, о Господи, допоможи, благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословляємо вас із дому Господнього». Псалом 117, 25, 26. Зазвичай цей псалом, тобто гімн, урочистий гімн, виконувався по великих святах. Цей псалом – це гімн хвали Господу, заступнику і помічнику свого народу. Вважалося також, що слова цього псалму були зверненням до обіцяного Богом Месії Спасителя, який мав позбавити народ Господній від ворогів. Євангелисти відмічають, що юдейські вчителі докоряли Христу за те, що Він не заперечує проти подібного вітання, що фактично означало, що люди бачать в ньому Месію Спасителя. Чи чуєш, що вони говорять? Ісус відповів їм: так, невже ви ніколи не читали? З уст немовлят і дітей ти створив хвалу. Матея 21:16.
Зауважмо, що вітали Господа його учні, а також паломники, які йшли в Єрусалим на свято Пасхи. Саме вони вітають Ісуса Христа як Месію. Єрусалимські жителі зустріли вершника на ослі. Останнє диво, здійснене Господом, було диво воскресіння Лазаря з мертвих. Про це свідчить євангелист Іван. Народ, що був з ним раніше, свідчив, що він викликав Лазаря із гробу і воскресив його з мертвих. Тому й зустрів його народ, бо чув, що він сотворив це чудо. Лазар помер і був похований. Коли Христос приходить до сестер Лазаря, Марти й Марії, померлий вже 4 дні перебуває в гробі. Ніхто ніколи не повертав до життя чотириденного мерця. Багато хто радів такому явному явленню божественної сили, інші злякалися. Тоді первосвященники і фарисеї зібрали раду і говорили, що нам робити? Цей чоловік багато чудес творить. Якщо залишимо його так, то всі увірують в нього і прийдуть римляни і заволодіють містом нашим і народом. Тому з того дня змовилися убити його. Воскресіння Лазаря, дорогі мої, стало прообразом швидкого воскресіння Христа. Саме про це можна почути в храмі під час святкового богослужіння. Звістка про диво з Лазарем запалила в людях віру, віру в те, що нарешті мають початися зміни. Той, перед ким відступає сама смерть, повинен щось зробити, і це має змінити життя людей. Виходить, Господь входить в Єрусалим як Спаситель, передбачений пророками і з нетерпінням очікуваний усім ізраїльським народом. Христос входить в Єрусалим як цар, нащадок Давидів. Але хіба так входять у свою столицю царі? Треба відмітити, що незадовго до цих подій до Єрусалиму вже увійшов цар. Вірніше, не цар, а представник римського імператора, що втілював його владу і силу. Цією людиною був прокуратор Понтій Пилат, римський намісник, що відповідав за чинення правосуддя і стежив за дотриманням порядку. Резиденція римського намісника знаходилася не в Єрусалимі, а в Кесарії, тому на час головних свят намісник приїжджав до Єрусалиму, щоб особисто спостерігати за всім, що відбувається, і у разі потреби вжити заходи для наведення ладу. Юдеї ненавиділи римлян, тому при великому скупченні народу могло статися все, що завгодно. Народне повстання могло спалахнути від будь-якої іскри і розгорітися найсильнішою пожежею. Як входив у столицю намісник імператора, намісник – представник влади, і влада не просто окремої взятої людини.
Пилат представляв силу, що управляла всім світом, підкорювала народи і вважала свого імператора земним богом. Згодом римська влада вимагатиме від християн того ж – вклонитися імператору як Богу. Відмова ставала для християн смертельним вироком. Пилат входить у місто на коні в оточенні солдатів, під римськими прапорами. Христос на осляті, в оточенні учнів. Пилата вітають як земного володаря, непокора якому загрожувала смертю. Христа вітають як Спасителя, посланого Богом, віра в якого обіцяє позбавлення. Що сталося потім? Потім осанна синові Давидовому змінилося криком «Розпни, розпни його». Народ вибрав земного володаря. Немає у нас царя, окрім кесаря. Христос – це цар. Але звертаючись до Христа як до царя, треба забути те, що ми знаємо про земних царів і володарів. Христос царює не в палацах. Царство Христове, Царство Боже всередині нас. Пилат кілька разів запитує Христа: «Ти цар юдейський?» Але у відповідь чує: «Нині царство моє не звідси. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину». Івана 18, 36, 17. Царство Боже в істині. Істина ж тому, що так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Христос царює на хресті, простягаючи свої руки на дереві. Він кличе всіх до себе, розкриває свої обійми, щоб прийняти кожного струдженого і обтяженого, щоби заспокоїти його. Христос лагідний і сумирний серцем. Господь рятує нас не силою зброї, не геніальними реформами громадського устрою чи економіки. Господь рятує силою любові, що дійшла до Христа. Люди чекали царя, а він прийшов, але прийшов зовсім іншим, не таким, як в кого зручно вірити. Він прийшов, щоби покликати нас за собою в те царство, де управляють не силою зброї, але упокоренням Бога, який схилився перед невірством людини. Знаючи про невіру людей, Христос не творить нових знамень. Усі справи Месії, про які свідчили древні пророки, вже здійснилися. Залишилося лише одне, найголовніше. І Господь сходить не на трон, а на хрест, щоб явити свою царську гідність.
Тому, дорогі мої, вхід Господній у Єрусалим показує нам сенс справи Христової. Ісус Христос не цар і не революціонер. Осля не бойовий скакун, що мчиться назустріч ворожим полчищам. Осля мирна тварина, що повільно, але вірно рухається назустріч смерті.
Багато з юдеїв дізналися, що він там, і прийшли не тільки задля Ісуса, але щоб побачити і Лазаря, якого він воскресив з мертвих. Первосвященники також постановили вбити Лазаря, бо через нього багато юдеїв приходили і увірували в Ісуса. Ось знову люди розділилися від сили Христової. Одні приходять бачити чудотворця і Лазаря, чудотворця. Другі намислили вбити обох, не тільки Христа, але й Лазаря. Чому Лазаря? Щоб таким чином знищити і живого свідка чудотворіння Христового. Але чому тоді вони не постановили повбивати всіх інших чоловіків, жінок і дітей, на яких Господь явив свою божественну силу, всіх прозрілих сліпих, глухих, що чули, і німих, що заговорили, і безумців, що прийшли до тями, і воскреслих мерців, і очищених прокажених, і зцілених від розслаблення, кульгавості, біснування, багатьох-багатьох, що чудом отримали здоров'я. Свідки чудотворної сили Христової були в містах і селах, у всіх кінцях землі Ізраїльської. Чому первосвященники постановили вбити не всіх, а тільки Лазаря? Не тому, що ці злочинці боялися крові і жаліли людей, але тільки тому, що це було нездійсненно і для них самих небезпечно. А Лазаря вони особливо хотіли вбити, бо його воскресіння, схоже, викликало більше хвилювання у людей, ніж будь-яке то було інше чудо Спасителя. Тому й з тієї причини, що багато людей прагнули побачити Лазаря і, побачивши, увірували в Господа Ісуса Христа. А може ще й тому, що Пасха була зовсім близько, і вони боялися, що весь народ, який зібрався на Пасху в Єрусалимі, не вирушив в Витанію подивитися на оживленого покійника і не увірував би в Христа. Так, поки народ шукав спасіння, його духовні вожді намагалися завадити йому і стежку спасіння загородити. Однак весь труд цих зловісних вождів народних проти тіла Божого став марним. Чим більше вони подавляли діло Боже, тим більше воно виривалося на поверхню.
І пізніше це ясно проявилося в історії Церкви Христової і проявляється донині. Цілі армії противників Христової церкви нападали на неї ззовні й зсередині. А між тим всі напади не лише не змогли здолати її, але й навпаки, саме вони допомагали їй поширитися і ствердитися у світі. Прикладом цього є наша церква. 1946 рік церква ліквідована, комуністами і Російською православною церквою заборонені. І 50 років не пройшло підпілля, як церква відродилася. Але замість трьох областей Львівської, Тернопільської, Франківської, церква наша розійшлася по всій Україні. Те, чого Він хоче, Господь, здійснюється всупереч всім супротивним силам, пекельним і земним. Подія, що далі описується в нинішньому євангельському читанні, показує, наскільки народ був більш відкритий для істини, ніж вожді його, більш великодушним і вдячним. Подія ця відома під іменем урочистого входу Господнього в Єрусалим. На другий день багато народу, що прийшов на праздник, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля, вийшли назустріч йому і вигукували: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїля». На наступний день після вечері у Витанії Господь вирушив в Єрусалим, місто, що вбиває пророків. Матея 23:37. Але Єрусалим був не лише пристановищем жорстокосердних фарисеїв, гордовитих книжників, священників, богоборців. Це був небачений людський мурашник, величезний стан прочани богомольців. Під час Пасхи в Єрусалимі було майже стільки ж людських душ, скільки і в Римі, тодішній столиці світу. Ця неосяжна людська маса збиралася в Єрусалим, щоб бути ближче до Бога. Не можна сказати, що серце неспокушеної народної маси не є прозорливим. В тому випадку і в той день воно істинно відчувало дивовижну близькість Божу і побачило у Господі Ісусі Христі очікуваного Царя з коліна Давидового. Тому, коли Господь спускався по горі Єлеонській, цей народ сходив на ту ж гору назустріч йому. Одні стелили свій одяг по дорозі перед ним, інші різали гілки з оливк із інших дерев і ними прикрашали дорогу. Треті з цією метою спеціально вибирали пальмові гілки і всі разом, наповнені радістю, вітали Господа вигуками: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів». Всупереч залізному гніту римському, всупереч розбещеності й партизанській дріб'язковості своїх старійшин, Душа народна вірувала в можливість чуда Божого, яке повністю й миттєво змінить нестерпне становище. І народна душа відчувала, носитель цього чуда Господь Ісус Христос, тому його й вітали так радісно. Як він проведе цю коротку зміну в становищі речей, народ не знав. Він був так вихований, що знав лише один спосіб здійснити цю зміну, а саме за допомогою царя з коліна Давидового, який сяде на престолі Давидовому у Єрусалимі. Однак ця віра народна викликала страх у фарисеїв, і ця радість народна викликала у них гнів. Тому деякі з фарисеїв сказали Христові, щоб заборонив їм так вигукувати. А смиренний Господь, що знав непереборність сили своєї, відповів їм: кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння заволає. Луки 19, 39, 40. Таку відповідь дав їм цар царів, переодягнений в жебрака, верхи на молодому ослі. По записам євангелистів, Господь при цьому величному ході їхав на молодому ослі. Ісус же, знайшовши молодого осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ось твій цар йде, сидячи на молодому ослі». Другі євангелисти вичерпно описують, як бідний Господь, що ніде не мав жодної власності, придбав цього осла. Тому що святий Іван не пускає це, як уже відоме, просто кажучи, знайшовши молодого осла. Найдетальніше Євангеліє від Луки 19, 29, 35 змальовує чудо прозорливості влади Христової, що доставило Господа того осла. «Підіть у сусіднє селище, сказав Господь своїм учням, увійдіть в нього, знайдете молодого осла прив'язаного, на котрого ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'язавши його, приведіть, а якщо хто спитає, навіщо відв'язуєте, скажіть йому, він потрібен Господу». Учні вирушили за його велінням і справді знайшли все, як їм було сказано. З молодим ослом була й ослиця його мати. Тому Господь сів не на ослицю, а на осля, на якому ніхто з людей ніколи до того не їздив, тому що ослиця не дозволила ні сісти на себе, ні повести себе. Ослиця є прообразом народу ізраїльського, а молодий осел – язичницькі народи. Так тлумачать святі отці, і тлумачення їх безумовно є вірними. Ізраїль відкине Христа, а язичники приймуть його. В основному язичники пронесуть Христа через історію і разом з ним увійдуть на гірний Єрусалим, Царство Небесне. Учні Його спочатку не зрозуміли цього, але коли він прославився, то згадали, що так було написано про нього, і це зробили йому. Народ, що був з ним раніше, свідчив, що він викликав з гробу Лазаря і воскресив його з мертвих. Тому й зустрів його народ, бо чув, що він сотворив це чудо. Тут мова йде про дві групи людей, про тих, хто як були свідки присутні при воскресінні Лазаря у Вітанії, та й про інших, що зійшлися в Єрусалим і чули від перших про чудо з Лазарем. О, якби ми всі відвернули свій дух від гордого, але безсильного механізму світу цього і направили його до гори небесної, до Христа Царя. О, якби і ми поклали все наше уповання на нього єдиного. Душа наша шукає переможця смерті, якої вся вселенна сама своїми силами перемогти не може. Христос є цей переможець. Душа наша прагне й бажає царя смиренного і сильного, смиренного через свою силу і сильного своїм смиренням, царя, котрий є особистим другом кожного з нас, царя, влада котрого безмежна і чоловіколюбство безмірне, такий цар Господь Ісус Христос. Так вигукнім же всім йому сьогодні: Осанна, нехай буде слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!